Сіріус, ти де там? Наскільки зараз червона від 1 до 10? Напишіть в коментарях. Бачив, поки ти спав, почався дощик. І коли цей дощик закінчиться, не зрозуміло, бо це вже все. Почався сезон дощів. По прогнозу погоди, я не знаю, найближчі 2 тижні один дощ та дощ та дощ. Може, там іноді буде переставати, але загалом одні дощі. Венері, що будемо з тобою робити весь цей час? Що ми з тобою будемо робити? Алло? Алло, ти вже придумав? Що будемо робити? Ще, мама, я тільки прокинувся, я ще нічого не знаю. Будеш? Хочеш? На. Їж. Ну, Сіріус, прошу. На. Ні? Не хочеш солодку картоплю? Ну, здрасте. На. А я з'їла. Смачна, солодка. На На. Угу. Може, сам трошки посидиш? Давай. Добрий день. Добрий день. Що? Сам ні? Сам ні. Ну, а як мамі вафельки зробити? Вафельки не треба, треба на ручки. Що відбувається вже? Лінелік. Ти подивись, як вона крутиться, ти подивись. Класно ж крутиться. Ну. Давай я тобі щось дам, дивись. Дивись, що я тобі щось дам. Щось таке цікаве дам. Вау.
Ну, щас, зараз, зараз, зачекай. Давай. А ти будеш дивитися. Будеш сидіти дивитися. Будеш інспектувати. Отак. А ну, давай подивимось, що тут у нас. А ну. Та-дам! Ну що таке? Чого ти кричиш? Отак я робила, робила. Ну хоч спробуй. Воно смачне. Що, ні? Вообще ні. А ось цей шматочок. Воно не гаряче, я все. Смачне, дивись, і я їм, і я. І мама їсть. Ням-ням. І мама їсть. І Ліонелька їсть. Ну, розпробуй, вже ж смачніше. Угу. Ну, смачніше ж. Ну, як смачно. На. Браво, браво. Браво, браво, да, браво. Ну, хоч ще трошки. Ні. Вообще, не цей, не дуже. Ну, ще ж розпробуєш і будеш їсти, я ж знаю. Ні. Вообще таке їсти не будеш. І таке було. Сьогодні щось вафля не дуже зайшла. Вафля не пішла, то я трохи каші гречневої розігріла. На, отаке ти любиш? О, каша гречнева. З овочами, з м'язком. Давай. Злий вже, голодний. Вже вафлі твої, мама, сьогодні так собі. На.
А що ти смішно? Ой, страшний. Ви не уявляєте, я ось цей куб, я його тягнула сама з коляскою, дитина в колясці, Сіріус на повідки, ось ця фігня. Я тягнула її, ну, кілометра, ну, два так точно. І там ще треба було нам міст збиратися. Воно огромедне і важить, ну, кілограм 10 не менше. Як я його тягнула, це було дуже... Але що? <laughs> Це я його купила як секонд-хенд, ну, у людини купила. Я як прийшла забирати, я не думала, що воно таке величезне. А вже побачила, думаю, ну, ладно, вже прийшла, буду тягнути назад. Я думала, воно буде поменше. Воно таке громадне, страшне. Велике, ага. Дощ страшний йде. Ти бачив, який дощ на дворі? Там такий дощ іде? Да. Ти чуєш, він страшне. Там дощ страшний. Да. Що ми будемо робити? Я теж так думаю. А що робити? Як дощ? Як ми гулять будемо? Не знімати тебе, знімати оце? Ось. Що робить? Що? Ой, ой. Ой, ой, все.